Привіт! Сьогодні вихідний день, і ми, як завжди, на пікнічок. Ось чоловік вже підготував мангальчик, зараз углі закинув, зараз буде розпалювати кострик. Будемо зверху ставити сковороду, спочатку на сковороді. От, будемо смажити там всі діла, а тоді, коли углі перегорять, на мангалі м'ясо. Це мангальчик чоловік сам зробив із бронесталі. Яка тут товщина?
4 миллиметра.
4 міліметра. Він такий важенний. Це він сам його зварив. О, коротше, заварганив такий мангал. Спочатку сковорідку розігріємо. Підставку для сковороди не грали, так як ми не брали, то спокійно можна її розігріти на мангалі. Зараз ось на сковороді посмажимо сало, шампіньйони, сардельки для Поліни, бо Поліна, це я попросила, щоб і сардельок насмажили, і картопельку по-селянськи зробимо. Уже на мангалі, як перегорять углі, зробимо м'яска, шашличка, от, вчора взяли в сільпо, і овочі ось трішки, от, поріжу зараз. Зараз ось підготую овочі, поки наріжу. От. Погода сьогодні, в принципі, я наперла курточку, думала, мені буде холодно. Але я вам хочу сказати, що можна курточку знімати. Ну, поки буду сидіти в курточці, взяли, ой, подушки ж взяли. Взяли подушки на покривало, щоб жопки не померзли. Отакі от справи. Відпочинемо сьогодні трішки, бо чоловік на роботу в понеділок іде, у мене теж куча роботи, замовлення треба шити, то ніколи буде і відпочивати. Спочатку викладаємо сальце, щоб піджарилось і пустило жирок. О. Ще не зовсім ще розігріта, бо мені вже кортить уже прямо. Треба срочно. Ну, трошки шкварчить вже. Да. О, вже піч розігрівається сковорідочка. О, так, це все в пакетику мусор, це хай жариться. Нарізала овочі, сальце жариться. Ух! О, це ще слабо. Ой, блін, я боже одною рукою знімаю, а одною перевертаю. Махай, махай!
Надо сделать вентилятор, блин.
Махалочка, он махає.
Шуруповерт на аккумуляторе.
Шуруповерт на аккумулятор и махалочку сделать. О, красота. Ти вже роздвигай, може, на бочки ще, ні? Чи ще рано? Да картошечку будемо кидати. Оце у нас пікнічок. Сирена виє.
Капець. Хоч би нічого не прилетіло. Так, а тепер картопелька. Ух! Замаринована. Та ти що? О!
Татьяна говорила, что слабо разогретая сковородка.
О! Красота. Оце хай жариться, Юро. Та ти що? Вообще. Оце хай вижарюється ловко. То це і цибуля із шашлика я сюди перед я замаринувала разом. Димом, ото зараз воно за це є.
Угу.
Так воно димом за це зараз, камеру за той, за... Ні? Оце поляна. А ну, малий, давай пакет. <laughs> Да? Ух, клас. Коротше, сирена проорала. Я подивилася по цьому, а там балістика. Каже чоловік, відкривай віно, поки під балістику ми ще з тобою, каже, на пікнік не ходили. О, красота, є? Анатолійович, красота?
Прекрасно.
О. Це, знаєте що, люди добрі? Головне, щоб чоловік з вами, дівчата, був на одній хвилі. Сказала жінка, йдемо в ліс жарить. Все, кинув усе і пішов. Сказала жінка, сіли на велосипед і поїхали гриби шукати. Поїхали. Сказала жінка, звізду з неба, поліз і сорвав. А не те ото ваше ото, не хочу, не буду. От. Вибирайте таких чоловіків, щоб з вами ходили абрикоси пиздить і в ресторан вас водив. О! Правильно? А це Юрко.
Звичайно.
О! Пускай мотор. Так, а тепер ось дитині сарделечки. Картопелька вже посмажилась. Тепер дитячі сарделечки покладемо. Дитятко наше любить сарделечки на кострику. О, зараз сарделечки ще посмажаться. Поперевертаємо.
Так, картопельку витягуємо. Картопелька, кстати, із цибулечкою, із шашличка з маринованого цибулечку взяли і додали. Дивіться, яка гарненька картопелька по-селянськи вийшла. Ну, трошки, правда, пережарили, завтикали. Ге? Ой, боже, дим в очі йде. Ой, диви, яка красивенна, глянь.
Ну, я, наприклад, люблю таку пережарену.
Диви. Ух. І я люблю таку. А тут, ой, разного. О, блін, в очі дме димом. Зараз картоплю витягну і шампіньончики кинемо. А тоді угольки перегорять якраз. І м'яско поставиш, поки будемо їсти сидіти. І зараз і дитині можна дзвонити, хай біжить до нас їсти.
Да.
Готове вже. Ну, ти що, боже, краса.
Мы сейчас поставим мяско и будем людей провоцировать.
От, слухай, да, а чого, от скажи мені, чого це вдома їсти, як можна отак вийти на природі поїсти, вообще, на свіжому повітрі. Оце зараз цибулю цю, що останеться, треба зібрати лопаткою, викинути, да, щоб воно не це у пакет у мусорний.
Зібрать.
Викинеш на траву, на бумажку, ще я бумажку постелю, а потім у це є постине, бо пакет розплавиться, якщо зразу. О, і зараз ось сарделечки будемо вже знімати і шампіньончики обсмажимо. І будемо ставити шашличок на решоточку. Шампіньончики дожарюються, все вже познімали і можна сідати за столик. Столик готовий, зараз Дося прибіжить до нас, уже зателефонували, що прибігла, покушала. Так, все, движуха продовжується. А тепер оп! А що це не. А ти цю решотку взяв?
Так.
Оце мені оці дірки не нравляться. Слушай, бляха, глянь, який кусман. То він то прожарився. Оце, блін, так, оце в сільпо так шашлик нарізають. Ми, кстати, завжди брали це який оце оксамитовий, чи соковитий.
Соковитий.
Брали завжди, ну щось цей раз, звісно, я дивлюся, одні жилки. Щось цей раз мені не нравиться. Хоча ми завжди брали шашличок у них готовий маринований. Глянь. Та, це хуйні понакладали.
Угу.
Оце.
Глянь. Ти подивися. Оце, бачиш, глянь. Оце, бачите, оце дивіться, оце сільпо понакладало отакого шашлика по 280 гривень кілограм. Хай їм, блядь, їхнеться лучше. Картофанчик не видно. Дивіться, який красивий получився. У соус джмяк-джмяк. Вкусняшечка. О, шашличок піджарити. Побачимо, звісно, як воно буде, тому що, блін, мені це м'ясо, звісно, не сподобалося. Махалочка махає. О, Юрій Анатолійович, хоп-хоп, професіонально. Да?
Конечно.
Конечно. Та він в мене взагалі все професіонально робить. Дивіться, який смачненький. Оце, звісно, цей кусок прожариться, ні?
Жарь.
Прожариться. Ну, він не товстий, а просто довгий, ге?
Да.
Знімай, сніми мене. А ти сніми, сніми мене. Звісно, м'яско, да. Качнула я сільпо. Побачимо, чим це вирішиться. Да то що, бляха, плівки одне. Оце, короче, вообще. Сільпо, Лісний проспект 39. Не шашлик, а, короче, побачимо. Посиділи, з мангала витрусили вугольки, заливаємо водою, тушимо. Так як мангал треба додому забирати, а вуглі горящі лишати ми не будемо. Все заливаємо в мусор. Мусор в пакет збираємо. Все як білі люди робимо. Збираємося додому, все попакували. От. Мусор в пакет зібрали, навіть бички від сигарет. Нічого не лишаємо. Все. Всім дякуємо за перегляд і всім гарних вихідних.